Привіт, малята! Я тепле, яскраве літнє сонечко. Ось послухайте, який віршик я про себе знаю. Нас сонечко чарує, дарує нам дива, яка весела, радісна, чудова ця пора. Дітки всміхаються сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Ми вже прощаємось з літом, так давайте пригадаємо все, що з нами відбувалось влітку. Літо – це багато світла, це поле, це в небі хмари, швидка річка, це яскраві квіти та щасливі діти. Влітку ми засмагали, ходили босоніж, купались в теплій річці, весело катались на велосипеді, їли багато фруктів, збирали польові квіти в букет. Ой, яке цікаве було в нас літо! Граємо в гру. Я вам буду показувати картинки, а ви будете вибирати ту, яка вам більш за все нагадує літо. Малята, подивіться уважно. Що вам нагадує літо? Ягоди чи апельсин? Так, вірно, ягоди, соковиті, смачні. А тепер морозиво чи холодна бурулька? Вірно, смачне морозиво. Наступна картинка. Золоті листочки чи поле з квітами? Подивіться. Так, це поле з квітами польовими. А ось тут що вам до вподоби? Весело купатись чи мокнути під дощем? Так, вірно, весело купатись. І наступні картинки. Зелена красуня чи соняшник, квітка сонця? Так, квітка сонця – це соняшник. Що ви обираєте? Соковитий кавун чи кислий лимон? Вірно, соковитий кавун. Це те, що треба влітку. Персик чи банан? Так, вірно, влітку всі їдять персики. Чудово, ви все вірно сказали. Сьогодні ми з вами намалюємо сонечко, щоб згадувати наше яскраве, тепле та смачне літо.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнуло всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну крізь.
Завітала до сови, білки, мишки і ліси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє, ще проснувся їжачок, вже танцює паучок. В гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод і зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати.
Ну що, малятка, сьогодні в нас з вами аплікація, та робити ми з вами будемо яскраве сонечко. Спочатку беремо аркуш жовтого папіру. Я взяла блюдце для того, щоб зробити коло, обвела його та ось так по колу, по колу рівненько вирізаю. Потім, коли в мене сонечко круг вже готов, мені потрібні промінчики його. Я беру також аркуш блідо-жовтого паперу, можна ярко-жовтий, в мене є і такий, і такий, та вирізаю промінчики. Ось таким чином багато-багато промінчиків в мене буде. Коли промінчики мої готові, я беру аркуш блідо-блакитного папіру, змощую клеєм моє сонечко, приклеюю його та буду робити промінчики.
Ось так складаю навпіл, змощую клеєм, та в мене ось такі промінчики будуть виходити. Так, один за одним змощую, роблю, змощую, роблю. Потім ці промінчики я буду клеїти на мій аркуш, для того, щоб в нас сонечко було дуже яскраве, соковите, літнє, тепле. Ось таке сонечко в мене вийшло. Я буду чекати від вас фото та відео ваших робіт. Пока, малята!